Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Так, ну зараз історія, яка сколихнула там частково простір і мистецький, і не тільки мистецький, його охрестили вже такий український міту, отакий рух.
Угу. Угу.
Андрій Білоус, це художній керівник театру на Прорізній, та, він називається «Молодий театр», ще його називають, та. А от він отримав вчене звання доцента з акторського мистецтва і режисури в університеті Карпенка-Карого після е, скандалу так званого сексуального харазменту. Да?
Угу.
Е, ну, умовно кажучи, як це, залицяння, не залицяння, як це правильно назвати українською?
Ну, це не залицяння.
Ну, це не залицяння, це...
Залицяння і домагання – це різні, е, різні речі.
Ну, дивіться, там зараз якраз це називають справа щодо сексуального насильства, хоча я дуже обережний зі словами, тому що треба ще довести цю всю історію у суді, щоб ми, знаєте, не були ті, які вішають ярлики. От, отже, давайте зараз про нові свідчення, які з'явилися, і паралельно про нову посаду і вчене звання Андрія Білоуса, як це взагалі мечиться в українському світі. Так? Давайте подивимось, потім поговоримо.
Нові подробиці сексуального скандалу з Андрієм Білоусом, якому днями присудили вчене звання доцента.
Там не обмежилось отим дікпіком. Після цього дікпіку були дії.
Андрій Білоус, художній керівник молодого театру, отримав вчене звання. Інформація з'явилася на сайті Міністерства освіти та науки України. Так, Андрій Федорович отримав звання доцента з акторського мистецтва та режисури. І днями з'явилися нові переписки з нібито Андрієм Білоусом. Про них розповідає акторка молодого театру Вікторія Ромашко.
Вона на той час була неповнолітньою. Це переписка з неповнолітньою студенткою.
Саме Вікторія оприлюднила нові переписки колишньої студентки Білоуса. Каже, на момент спілкування з викладачем дівчині було сімнадцять років. З переписки видно, що спершу студентка відмовила і нібито все зрозуміло і відмову прийняли.
Я не насильник, а ти вже сказала мені ні. Я через ні ніколи не переступаю.
Втім, одразу після цього ще одне повідомлення.
Думки про тебе.
І прикріплене фото статевого органу в збудженому стані.
Проблема в тому, що ця дівчина одна з постраждалих, заява якої є в поліції. Тобто там не обмежилось отим дікпіком. Після цього дікпіку були дії. Звичайно, її заява в поліції за кримінальне правопорушення. сто п'ятдесят третя стаття сексуального насильства.
Тому тут мова йде взагалі не про харасмент, а саме про сексуальне насильство.
Дівчина, котра отримувала такі фотографії, одна з чотирьох, які написали заяви до поліції. Зі слів Вікторії Ромашко, вона наймолодша і відкрито говорити про це боїться.
Її заява була останньою, і їй зараз найважче, бо у неї кожного дня стаються нервові зриви, тому що у нас у суспільства немає презумпції довіри. Є презумпція невинуватості, а презумпції довіри немає. І тому тим дівчатам, які постраждали, яким і так важко говорити, яким і так важко взагалі зараз комунікувати з кимось, їм доводиться всім доводити, що вони постраждалі.
Вікторія Ромашко – одна з сорока шести акторів молодого театру, котрі відкрито почали говорити і виступати за відсторонення від посади Андрія Білоуса. чотирнадцятого березня Білоуса поновили на посаді. Нині ж всі актори, котрі були проти нього, почуваються дивно, каже Вікторія.
Це, ну, дуже дивне таке рішення нашого директора департаменту культури Сергія Анджіяка. Він попросив нашого художнього керівника не пересікатися з постраждалими. І це трошечки нонсенс, бо як може керівник, директор і художній керівник театру не пересікатись, як може функціонувати театр, якщо підлеглі не будуть пересікатися з керівником?
Вікторія також створила петицію з вимогою звільнити Андрія Білоуса через домагання та Сергія Анджияка через бездіяльність. Вона набрала вже майже п'ять тисяч голосів із потрібних шести тисяч. Ми говорили з директором департаменту ка ем де а Сергієм Анджияком про цю ситуацію під час одного з мітингів.
Я тут чую гасло «почуй сорок шість», але не зовсім можу погодитись, бо питання не сорок шість, питання навіть в одному. Якщо хоч одна людина зазнає тиску, насилля або якихось інших порушень своїх прав, це катастрофа. І це не може бути. Тобто, якщо у мене будуть офіційні підстави або рішення правоохоронних органів, або судової інституції, зокрема ухвала слідчого судді, Білоус буде відсторонення без зволікань в той же день за тридцять хвилин.
Нагадаємо, що з цього приводу вже було два мітинги та зустрічі з представниками влади. Однак Андрій Білоус продовжує працювати на посаді керівника театру. Білоус досі не коментує цю ситуацію нам, однак раніше у коментарі громадському він заявив, що відкритий до співпраці зі слідством і сказав, що його оголосили винним не на підставі доказів, а через суспільний тиск.
І пережила, і Британія так само.
Вже просто не всю.
У нас тут
А це, знаєте, та, тут просто тут велика окрема розмова, правда. Приєднуйтесь, до речі, до неї, тому що тут дуже багато підводних каменів, я дуже багато з, з ким говорив про це, тому що у нас, е, знаючи, маючи досвід Америки, вже яка пережила міту, ми якось дуже кострубато цей досвід ще раз проходимо. По-перше, є суд. Якщо ми хочемо, щоб це було легалізовано, щоб це було е, юридично правильно, щоб у нас не було збочене суспільство, ми маємо все проводити через суд. І тільки суд має сказати, хто винен. З іншого боку, навіть якщо є підозра, То, ну, будь ласка, не присуджуйте, ну, принаймні зараз, на час судового слідства, нове вчене звання. Ну, це,
Ну, сто відсотків, тому що ти кажеш, що ну, буде суд, тоді будуть вже якісь далі результати, наслідки. Зрозуміло, безперечно. Але якщо брати якраз тут цей досвід, Кевін Спейсі в Британії, Ам- Ам- Амери... то Америка, навіть того Джонні Деппа беремо. Скільки років судовий процес тривав, а з ним одразу розірвали всі контракти там і по, по фільмах, і звання зняли, не просуджували нові, так? Те, що треба, має бути судовий процес і має бути рішення.
ну, я це люд. Я вважаю, що це якраз той перегин, який потім, е, який потім зараз ми маємо враховувати.
Я розумію.
Америка це пережила, ми не враховуємо її помилок.
Так, так, так.
Е, скільки доль було зламано е, через те... Ну, просто враховуйте, от просто, я зараз не кажу конкретно там про Білоуса чи ще когось, та?
Ну, абстрагуємося, так.
Я, та, ми цього не знаємо.
Але те, що не, те, що не треба присуджувати нові звання, це сто відсотків в процесі, так?
Та. Та, але просто уявіть собі, що на людину наклеп зробили, та, наприклад, умовно кажучи, я зараз не про Білоуса ще раз кажу, та, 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 вирвав з контексту, я знаю, як люди інколи виривають з контексту, та, е, я цього не знаю, я цього свічку не тримав, але е, немає суду, скільки там е, людей, які хочуть зайняти чиюсь, чиюсь посаду, скільки людей, які просто мстяться.
Ще раз, щоб не вирвали з контексту, так. Ну, ми говоримо зараз про Америку, говоримо зараз про Британію. Так.
Америка вже це пережила, і скільки там було полювань на відьом. Е, суд, тільки після суду мають бути якісь рішення. Е, е, ну, але да, але присуджувати нове, це ж... Коротше.
Ну, от я про це й кажу, що...
Ой, що ж перезбудились ми з тобою. Давай.
<laughs>
Ой. Трошки цього. Давайте зараз видихнемо трошки, на природу подивимось, хоча й там теж свої пристрасті.
Е, так, у Канаді військовим роздали інструкції, як захищатися від агресивних гусей.
Там таке щось. Будь ласка, бачите?
Ось так. Птахи, птахи масово, масово оселилися на території штабу в Оттаві, і під час сезону гніздування з березня по травень гуси стають особливо небезпечними.
Кажу, видихніть, та?
Тому Міністерство оборони радить військовослужбовцям зберігати спокій, не годувати пернатих агресорів, уникати різких рухів, а у разі нападу повільно відступати і не відводити погляд. Я читаю, знаєш, оцей, <laughs> ну, от, як якась казка. Тим часом, бачите, тут гуси, а в Шотландії мешканці захищаються від атак чайок за допомогою парасольок. Птахи нападають на людей, крадуть товари, тож у місцевих магазинах вирішили роздавати клієнтам парасолі як засіб е, самозахисту. Радикальних заходів влада не вживає через скорочення чисельності птахів. Я згадала, ти знаєш, це може бути дуже смішно, але я згадала, коли в, в селі за тобою гуси шиплять, біжуть, я так тікала, я страшенно гусей боялася.
Та я думаю, ти що, вони великі, страшні, шиплять.
Тому, якщо вони ще починають зліта, злітати, куса, ну це, це реально не смішно і страшно.
Я б ще запропонував би пісню Велбоя співати. Гуси, гуси.
Що, що співати?
Пісня Велбоя про гуси, пам'ятаєш, була?
А, так.
І дивитися в очі. І хай оце буде. Ну, просто в Шотландії цю пісню не знають дарма. І у Канаді.